Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття. Дітки, сьогодні ми поговоримо про здоров'я, про те, як потрібно про нього піклуватися. Щоб добре піклуватися про себе, треба добре знати своє тіло. Ви його знаєте? Розкажіть мені, що є у людини? Так, голова, шия, тулуб, руки, ноги. А що є у нас на голові? Правильно, волосся, вуха, очі, ніс, рот. Молодці діти. Що необхідно, щоб наше тіло було здоровим? Так, багато рухатися, займатися фізкультурою. А фізкультура дружить з усмішкою. Для того, щоб була гарна усмішка, потрібно мати гарні зубки. Що для цього слід робити? Розгляньте картинку та скажіть, яка їжа корисна для зубів? Правильно, це фрукти, риба, сир, яйця, овочі, молоко, м'ясо. А що не подобається нашим зубкам, шкодить їм? Так, це різні солодощі, солодкі напої, насіння. Дітки, а що ще треба робити, щоб зубки були здорові та посмішка сяяла? Так, треба двічі на день чистити зубки. Що для цього нам потрібно? Правильно, зубна паста та зубна щітка. Діти, а що допомагає нам розрізняти різні запахи? Правильно, ніс. Носик чує все і приємні аромати. І не дуже. І він нам потрібен не тільки для цього. У нас у носі є маленькі волосинки. Вони очищують та зігрівають повітря, яким ми дихаємо. Діти, наша природа теж допомагає людям піклуватися про себе, адже це справжня зелена аптека. Вона дає нам багато різних рослин. Вони надзвичайні, вони лікарські. Познайомимося з деякими з них. При дорозі росте. Цю траву знає кожен. Всім відомо, що назва її – подорожник. Як ви гадаєте, чому ця рослина отримала саме таку назву? Так, тому що вона росте скрізь, при дорозі, там, де ходять люди. У подорожника листочки круглі, соковиті. Цілющі властивості подорожника відомі з давніх давен.
Ним лікують рани та зупиняють кров, прикладають при укусах комах. Якщо прикласти листочок подорожника до враженого місця, то воно швидко припинить боліти і загоїться. До цілющих трав належить ще одна відома рослина. У лузі сонечко росло, маленьке, золоте було, та кілька днів всього промчало, і з нього срібна кулька стала. Та це ж кульбабка. Вона всім нам відома. Кульбаба також належить до рослин зеленої аптеки. Вона лікує поганий апетит. Люди готують корисний салат із її листя та варять варення з її квіточок. До цілющих трав належить і ця рослина. Кучерява дівчина в білій сорочині, жовта серединка. Хто це, дитино? Це ромашка. Ромашки бувають різні. Є садові, які ростуть на клумбі, а є дикорослі, які ростуть повсюди. Ці ромашки називають аптечними. Її квіти менші, а пелюстки опущені вниз. Відвар ромашки добре лікує кашель при застуді та різні запалення. Ось які корисні звичайні рослини, які ростуть повсюди. Діти, бережіть своє здоров'я, доглядайте за собою, і хай вам допомагають лікарські рослини. Ставтеся до них дбайливо, не рвіть, не топчіть, не нищіть. До зустрічі, малята!